Коли ми вже доходили до Майдану, ми почули вистріли і почали, нам дали команду в наступ. І ми почали зміщуватися до Жовтневого, через барикади переходити. І побачили вже, коли ми доходили до Жовтневого, почали нести перших поранених. Я подивився на цього, що ще один залишився, кажу, бігом тягнемо. Хапаємо одну людину і, зробивши десь 5 кроків, по нас вистрілили. Впавши, я почув, мені так по ногах вдарило, я думав, що поперебивало обидві ноги, бо і вверху почув сильну біль, і внизу. Я взяв ремінця, в мене такий ремінець військовий, перетягнув собі рану. І це мені спасло життя. Потім я підняв руку, але я побачив, що почали добивати ранених. Ну, як побачив, що добивають, я руку опустив, бо не хотів їх, щоб хлопці підбігали, бо їх би били. Але мене витягнули, кульове поранення двох стегон, тобто вхід, вихід, вхід, вихід одною кулею, щоб я міг стати на ноги чим швидше, тому що в мене вдома і на роботу потрібно ходити, і пасіка велика, за якою треба доглядати. Якщо я це не зможу протягом місяця, все зруйнується. Я вважаю, що кров та, що хтось там каже, от багато хтось зустрічає, от нащо ти поїхав, нащо от ти так став. А я вважаю, що це не даром то все було, тому що це зерно закладене. Так само та наша кров і хлопці, які загинули, вона як зерно поставлена в щось, вона рано чи пізно принесе плоди. І просто плоди будуть збирати вже інші, молодші.
В тому місці, де був він, то там майже нікого живого не лишилося. І я задала собі таку мету, що я мушу їх розшукати. От тих хлопців, які витягнули, які були поряд. Ми розмістили в інтернеті пост, і зразу він набув такого великого поширення. Вже ми з Ігорем списалися в інтернеті, вже пізніше то й зустрічалися. Була така радість, що ми знайшли от тих хлопців. Ну, Юру то Сергій знав, ну я не знала, що ми з ними тоді зустрілися, пізніше познайомилися. Це сотник Юра Кравчук, це от Сергій. Тут є Ігор Костенко, який потім буде вбитий. Ну, тут це поранений. Зараз мені важко згадати прізвище, що його занесли в готель «Україна» першого пораненого. Він живий лишився чоловік. А це зігнувся Ігор Фльорко, це зі Львова.
Не тягнуть.
Ну, то вони його тягнуть.
Казали, що дуже тяжко, тяжкий. <laughs> Сміявся.
Я приїхав оцей перший раз Ігор і каже: Оксана, я його як побачив, що він такий великий, я не знаю, як я його витягну. Кажу, ну ти б собі когось меншого знайшов. Я кажу, ні, ні. Сміємося.
Ігор, та надінь куртку, то що ти?
Ні, нормально.
Я вже даю. У нас найчастіше збираються, тому що я кажу, мають ходити десь по барах, краще до хати. У мене тут небагатолюдно, ми з сином одні, так що в нас завжди і дівчата, і хлопці, і всякі такі вечоринки. Які вечоринки? Просто посиділи. Зустрілися, особливо вони приїжджають, а вони вже приїжджають і на ротацію, і після Майдану, і завжди приїжджають, завжди зустрічаються.
Так,
І чаюємо. Ходіть їсти, хлопці, Ігор.
Та, чекайте, на 5 хвилин буквально.
Тут що вийшло?
Позичте за.
Мінус 20.
Що?
Мінус 20.
А чому 25, зараз 25?
Побіг Сергій Трапезун, самий сміливий у нас такий мужик. Колега і колега, чекай. Тож, ну, ця друга хвиля почала звідси, тут от, помалу хлопці починають втікати. Бо тому що ясно, що вже щось не так. Побігло тоді багато людей, ну, в принципі, тут зараз буде видно, в тому числі побіг я.
Ну, ми тоді з Пашою взяли по коктейлі, там сказали, хлопці, йдемо палити шини. І ми з Пашою взяли по коктейлі і полізли туди палити їх. Потім, коли вже туди долізли, розвернулися, а з нами вже нікого немає.
Видно.
Мама, то не я, мама.
Це ти?
Так, то був він.
А в мене ще досі є.
Мама дзвонить до кого, то до тебе це не?
Вони.
А до Колі ти де щось? Мам, та то не я на відео, то не я, мама. А вон він тягне.
От, Олега Вишневича тут тягнуть і, на жаль, вже не живого.
Того, що не розуміли, особливо, що ми там робимо і чим то може закінчитись. Ну там вже десь підсвідомо так. Але напевно всі боялися, що нас мама приб'є вдома. Такі, блін, аби мама того не побачила, аби хтось інтернет не кинув, ну ж мама приб'є. І зараз подзвони, накричить, ой, зараз буде капець.
Ну, я не знаю, мені здається, це просто мало бути. Шкода, реально, шкода, що так багато людей загинуло. От, але, я не знаю, їхня смерть явно не є даремною. От, мені здається, це просто великий початок. Початок великих змін, хоч багато людей не вірить зараз в те, що, ну, я не знаю, що щось помінялося. Реально помінялося, я кажу, я, ну, найперше кажу, що помінялася свідомість людей. Не всіх, не так багато, як би хотілося, але реально люди змінилися. От, це вже такий дуже хороший початок для якихось таких більш масштабних змін в майбутньому. Кожен там може там обманути, може ще щось, кожен поокремо, як то кажуть українці, хитрі теж люди. От, але тут показано реально істинне їхнє обличчя.
Зараз дуже часто питають: о, хлопці, а коли ви приїдете, коли ви там в тому Києві вже нарешті наведете порядок? У мене до таких людей виникає тільки одне питання. А на що ви? Ну, а навіщо нам такі люди? Ну, щоб ми все за них робили. Знаєте, у мене така думка, ну і я так живу. Якщо я щось хочу, я роблю для того щось.
Мам! Сюди на секунду.
Орден?
Та, дай.
Є. Він просто киця мені його все.
О, ти вже знаєш? Не бійся, добре? Є.
Киця мені його все скидала, скидала і. О! Ні, то він, то ще просто медаль мала бути, так? А книжку ви бачили їх? Та ви, напевно, бачили.
Яку?
Ну, де вони всі четверо є.
А, ні, не бачив.
Як їх нагороджує садовий.
Ага.
Отут є, бачите, я грамоту дала, щоб я відразу.
Ні, реально, ну, будь ласка, не треба, то.
Ну чому? То що Антіна Мухарського книжка, і вони тут є всі наші хлопці.
Ви знаєте, я коли був ранений і тут лікувався, я стільки сюди приходив, що воно в мені вже, ну, просто приходиш, щоб зустрітися з тим місцем, з хлопцями, ну воно в мені, я не знаю, так як ніби додому приходжу.
От зараз трохи вже пройшов час і, ну, не знаю, Йдеш, дивишся на ті всі місця, пригадуєш ті всі події. Ну так, не по собі робиться, коли розумієш, що міг би бути якось серед них, якось так. Можливо, такі якісь думки в голові. Ну от, та й таке.